Вправа сімсот сорок два. Який кут утворюють стрілки годинника? Ну що ж, стартуємо, подивимося, який кут. Ну, в даній задачі будемо вважати, що мається на увазі авторами кут між годинною та хвилинною стрілкою. Ну, в такому випадку, наприклад, як зараз на годиннику. Ну що ж, читаємо перше завдання о шостій годині. О шостій годині у нас хвилинна стрілка показує на дванадцять, а у нас годинна показує на шість, то вони утворюють пряму лінію, тобто це у нас буде розгорнутий кут. Записуємо о шостій годині, ставимо тире, пишемо розгорнутий. Розгорнутий. Пишемо кут. Розгорнутий кут. Друге. О другій годині. Ну, о другій годині, значить, хвилинна у нас показує дванадцять, а годинна дві, це менше, ніж прямий кут, тобто це буде гострий кут. Пишемо гострий кут. Гострий кут. Є. О дев'ятій годині. Отже, хвилинна показує дванадцять, а годинна показує дев'ять, то вони будуть перпендикулярні. Це буде у нас прямий кут. Отже, записуємо прямий кут. Є. О сімнадцятій годині. сімнадцята година – це п'ята година вечора. Отже, хвилинна показує дванадцять, годинна показує п'ять. Це більше, ніж прямий, але менше, ніж розгорнутий, то це у нас буде тупий кут. Записуємо тупий кут. Є. О вісімнадцятій годині. вісімнадцята година – це шоста година вечора. І так само, як і в шостій годині ранку, у нас тоді хвилинна показує дванадцять, годинна шість, і вони утворюють пряму, тобто це буде розгорнутий кут. Пишемо розгорнутий, розгорнутий кут. Є. Ну і останнє о двадцятій годині. двадцята година – це восьма година вечора. двадцять мінус дванадцять буде вісім. В восьмій годині вечора, ще раз, у нас хвилинна показує дванадцять, годинна показує вісім, це більше, ніж прямий кут, і менше, ніж розгорнутий, це буде тупий кут. Записуємо. Тупий Кут. Ну що ж, ось таке завдання на використання годинника. На цьому вправу завершено.